На початку минулого тижня мукачівський міський голова твердо заявив, що він однозначно приєднається до вже всеукраїнської акції «Казначейство, віддай місту гроші».
Чому появилась акція «Казначейство віддай місту гроші»? І я її підтримав. Та тому, що так цинічно, як поводить себе влада, це, напевно, треба не поважати своїх громадян.
Проте вже в п'ятницю в місті з'явилися бігборди із прямим зверненням до глави держави. Зокрема, на рекламних носіях розмістили наступний текст: «Президенте, віддайте Мукачеву наші двадцять чотири мільйони гривень. Підпис «Громада міста». Однак простояли рекламні носії недовго. Вже наступного дня жителі та гості міста побачили таку картину. А ми ще говоримо про якусь рівність і свободу слова, якщо навіть мирну акцію зупиняють у такий спосіб. Можливо, хтось вважає, що якщо замалюють агітацію, то проблеми кудись зникнуть або вирішаться самі собою.
Найбільше в цій ситуації шокує те, що в цій акції вандалізму взяли участь окремі жителі міста Мукачева, які свої політичні інтереси або партійні завдання поставили вище, ніж інтереси громади міста Мукачева.
Одним словом, ані культури, ані співчуття і тим більше поваги до праці інших. Постає запитання, це як потрібно прислужувати своїм партійним господарям, аби закривати очі на явні проблеми? Адже у місті і досі без фінансування уже понад рік залишаються водоканал, зведення нового будинку культури, освітлення вулиць міста, облаштування дитячих майданчиків та парків.
Треба сьогодні, наприклад, сто тисяч для того, щоб перерахувати за відрядження, перерахувати за виконані роботи підрядними організаціями, комунальними підприємствами, відповідно до акту, підписаному за відповідний об'єм роботи, який виконаний. Казначейство не має ні копійки, або нададуть суму там п'ять тисяч, десять тисяч. Зрозуміло, друге, на що я акцентую, в цьому нема вини органів місцевого державного казначейства, як міського, так і обласного. Значить, вся проблема у центральному державному держказначействі, тобто у Києві.
Отож, за ящик печива та бочку варення вчергове продали національну ідею, добробут власних родин та гідність. За останню, можливо, хулігани розрахунку й не отримали, адже за законами економіки не можна продати те, чого не існує.